Вітаю на каналі про мову та літературу. Думаю, ви помітили, що приголосні справжні непосиди. У слові «перекладач» вони поводяться спокійно, але варто додати суфікс і вже маємо перекладацький. Схоже, що звуки полюбляють приміряти нові костюми. Чому так відбувається? Пропоную розібратися, розглянувши тему зміни приголосних при творенні слів. Варто запам'ятати всього три частини тіла – рука, нога і вухо. Починаємо з руки. Рука, руці, ручка. Додаємо суфікс «ськ» і він перетворюється на суфікс «цьк». Наприклад, чумак – чумацький, ткач – ткацький, кравець – кравецький. Далі нога. Нога, нозі, ніжка. Додаємо «ськ» і отримуємо «зьк». Наприклад, рига – ризький, боягуз – боягузький, Париж – паризький. І остання частина тіла – це вухо. Вухо у вусі, вушко. Додаємо «ськ» і отримуємо «ськ». Наприклад, чех – чеський, матрос – матроський, товариш – товариський. Потренуймося. Утворіть прикметники за допомогою суфіксів «ськ», «цьк», «зьк». Натисніть на паузу, запишіть іменники та утворіть від них прикметники за допомогою суфіксів цьк, зьк, ськ. Перевірмо себе. Чумак – це рука. К чи ц. Значить, додаємо суфікс цьк. Чумацький. Стрілець – так само стрілецький. Викладач – це теж наша рука к чи ц, значить викладацький. Гірник – гірницький. Козак – козацький. Галич – галицький. Далі. Магдебург. Г. Це наша нога. Г, Ж, З. Основа усюди закінчується на Г, Ж, З, значить додаємо ськ, який перетворюється на зк. Магдебург, Магдебурзький. Острог, Острозький. Печеніг, Печенізький. Ну і далі наше вухо. Х, Ш, С.
Додаємо ськ і отримуємо ськ те саме. Латиш – латиський, калуш – калузький, волох – волоський. А далі вчимо винятки за допомогою пісні.
Нас вітають нью-йоркські хмарочоси, а надихають цюрихські банки й гроші. Лунають дзвінко мекські мечеті, горять вогнями бангкокські намети. Сяють палаци монакські розкішні, виблискують снігом гельсинські зими. Мудрістю славляться кембриджські книги, б'ють об скелі ла-маншські хвилі.
Чаєм частують малакські крамниці, зорі горять у іракській світлиці, людям милують баскські пісні і чарують тюркські казки чарівні, вражають простори казахські степи, дивують красою ацтекські храми, багатствами сяють падишахські палати, а гордістю славляться герцогські замки. А-а-а, а-а-а, а-а-а.
Переходьте за Q R-кодом та закріплюйте вивчену тему. Пишіть в коментарях, якщо матеріал був корисний або якщо треба додаткові роз'яснення. Дякую за увагу!